Тож, панство, всім ще раз добрий день. Значить, відео виключно для початківців. Якщо ви там професіонал-пасічник, можете його не дивитися, тут для вас нічого нового не буде. Ну, а тим, хто хоче тільки стартувати бізнес на бджолах і вже вирішив твердо, що він стартує бізнес на бджолах, хочу прояснити деякі моменти. Ну, верніше, присвячу тему виключно для одного моменту, де взяти бджіл. І яка вірогідність того, що ті бджоли будуть здорові, нездорові, як визначити, чи вони будуть здорові, чи нездорові, коли ви берете перших бджіл. Отже, перше, де взяти бджіл, значить? Де взяти бджіл? Де взяти бджіл? Хе. Ну ладно, то таке. Дивіться, я хочу вам донести дуже важливу інформацію на зараз. Тому що я свого часу на такому був попікся. Я взяв не тих, так би мовити, бджіл, і результат був не дуже хороший. Через то є кілька основних моментів, де ви можете взяти тих бджіл. Значить, момент номер один. Ви можете їх купити. Купити. Купити бджоли можна двома основними варіантами. Перший – це бджолопакет. І другий – це сім'я. Ну і ще є варіант третій. Можна купити, а можна не купити. Поки що ми до нього не дивимося. Значить, перше купити, друге – це зловити. І є ще один варіант, третій – заробити. Заробити – це не те саме, що купити. Значить, зловити. Це в нас може бути тільки рій. Ми можемо зловити бродячий рій. І заробити, це ми можемо заробити відводок або рій. Тобто, приблизно так. Ну і рій ми теж можемо купити.
В принципі, воно буде приблизно так. Значить, дивіться, хочу вам прояснити, як воно відбувається. Значить, коли ми купляємо бджоли, ми купляємо бджоли, ми приїжджаємо, там, дивимося, скільки в нас є грошей, розмірковуємо, наприклад, що в нас є там десять тисяч гривень. І ми приходимо там до якогось пасічника і хочемо купити бджоли. І купляємо їх бджолопакетами. Зручно, комфортно, на травень місяць підготували вулики, все підготували, купляємо бджолопакет. В бджолопакетах дуже важливий момент – це щоб бджоли були здорові. І щоб там була матка. Плідна, якісна матка. Значить, якість матки ми визначаємо виключно по е, тому, який печатний розплід. Тобто е, розплід повинен бути суцільний і на більшій половині рамці. Тобто, верніше, навіть не на більшій половині рамці, а на вісімдесяти відсотках рамки знаходитись розплід повинен. Оце хороший якісний розплід, без пробілів, без так, ну, російської пьострий розплід, е, української дірявчастий розплід. Тобто не повинно бути там моментів, що ну, через одну комірку. Може бути там одна-дві якихось е, бджоли, які вже народилися, але не через одну комірку. Це дуже важливий момент. Е, тому, коли обираєте бджолопакет, майте на увазі. Також, коли берете бджолопакети, дивіться, щоб там не було хвороб. Щоб рамки були чисті, без нозематозу, без посліду. І щоб рамки були не цвілі, це теж важливо. Щоб розплід на рамках був не цвілий, тому що є хвороба, е, яка викликає зацвітіння личинок. І також дивіться, щоб на рамках, точніше, щоб рамки, які ви берете з розплодом, щоб не було запаху. Тобто може бути гнилець. Да, тобто це такі важливі моменти. Також дивіться на самих бджіл. На бджіл мається на увазі, щоб в них не були покручені крила. Бо якщо будуть бджіл покручені крила, якщо ви візуально не взяти бджолу, в якої покручені крила, майте на увазі, сім'я уражена вароатозом. Або була, або є уражена. Тобто це такий важливий момент для початківців. Це ви коли купляєте бджолопакет. Коли ви купляєте сім'ю, в першу чергу треба теж дивитися на матку. Але якщо в бджолопакеті, ми бджолопакет купляємо, наприклад, там десь в травні-червні, то сім'ю ми можемо купити і в квітні, і в березні. То коли от в квітні, то ви дивіться на те, що на, на квітень місяць повинно теж повинен бути суцільний засів, але сила сім'ї повинна визначатися не в рамках, а в кількостях рамок розплоду. Таким чином, ви повинні купувати не е, сім'ю в квітні, наприклад, не по кількості рамок, а по кількості рамок розплоду. Тобто, наприклад, ми купуємо сім'ю на десять рамок і там вісім рамок розплоду. От ми платимо тільки за вісім рамок розплоду. Так правильно, так коректно і так, е, ну, так воно має бути. Тому що будь-який пасічник може туди накидати рамок багато, і потім ви заплатите просто за пусті рамки. Через то платіть за кількість рамок розплоду. Якщо на квітень місяць там шість-сім рамок розплоду, це ще там нормально, п'ять це ще може бути. Ну, менше п'яти, ну, вибачте, вже таку сім'ю не купляйте.
Тому дуже важливий момент. І так само дивимося на сухість вулику, на цвілість, на якість розплоду, на обсиженість рамок. Ми ці всі моменти дивимося. І коли ми купуємо рій, то ми не можемо побачити по рою, що з ним не так, що так. Ми можемо його лише посадити в вулик і потім спостерігати. Але садіть вулик, куплений рій, десь окремо від основної пасіки, якщо вона у вас така є. Якщо немає, ну тоді садіть просто, там далі побачите. Ви тоді зможете побачити якість засіву, матку ройову треба замінити. Рекомендую замінити. Ну, коли ви молодий пасічник, то у вас немає такої можливості, ні навика, ні розуміння, як це робиться. Тому нічого не робите, на наступний рік вже, коли трошки роздуплитеся, знаєте. Ну, все ж таки, якщо ви можете, замініть. Е, і все буде добре. Тут це такі важливі моменти. Ну і коли ви роя посадите, то більш за все він буде здоровий. Але коли садите роя, обробіть зразу його від кліща. Ну, як правило, це якась щавлева кислота, я рекомендую. Потім зловити рій. Дуже такий цікавий момент. В Ютубі на цю тему такі ролики є. Таких роликів багато є. Е, не завжди вони коректні, але з кожного, з кожного, без виключення, з кожного можна почерпнути якусь цікаву і корисну інформацію. Значить, зловити роя. Що означає зловити роя? Переважно там пишуть зловити бродячий рій. І зловити рій. Ну, типу, любий рій буде бродячий, так що це нормально. Є е, певні хитрощі. Е, я про ці хитрощі в, своєму, в одному із своїх відео розказав, як ловити рої. Е, тому заходьте там на канал, дивіться, нічого там такого страшного немає. Але дуже класна хитрість. Я нею користувався тою хитрістю. Це, е, ну, вам тут можу показати. От є, наприклад, там умовна пасіка. І е, на відстані три кілометри ви ставите ловушку. І, і так по всьому радіусу ставите ці ловушки. Тому що рій переважно летить на три кілометри. І таким чином відсоток збільшується появи роя з цієї пасіки, там знайшли якусь пасіку сусіда чи ще якусь, да, на від сімдесяти до дев'яноста відсотків, що щось, що щось залетить. Е, і це така потужна штука насправді. Вона працює. Також, щоб зловити роя, треба підготувати ловушки. Ловушки робіть дешеві, самі дешеві, які тільки можете зробити, щоб потім не було обідно втрачати кошти. Е, бо їх можуть вкрасти. Це факт. Потім ловушка повинна бути з якимось кольором, який добре відрізняє бджоли. Жовтий, синій, переважно, фіолетовий може бути. Дуже класно бджоли його бачать і здалека вони його побачать. Ну і запах. Запах — це тоді треба якийсь е, мед намастити. Ну, медом не рекомендую мастити, медом це херня, прополісом лучше намастіть. Чого медом це херня? Е, кажу так, як є. Туди налізе комах, будуть хавати комахи той мед.
Тому ловушку лучше якимось прополісом, туди стільничок поставити, е, і з маток, плідних старих маток зробіть приманку, і буде добре. Потім, коли е, оцей момент, я думаю, ну, знову ж таки, ловите рій, везіть його зразу додому, раз в три дня хоча б ловушки провіряйте, і так само обробляйте від кліща і замінюйте матку. Ну, від кліща обробляйте по-любому. І потім заробити. Що мається на увазі заробити? Заробити мається на увазі, значить, дивіться, ви молодий початківець, і у вас немає. Тобто це все ж направлено на початківців. І у вас немає де взяти ту бджолу, у вас немає грошей, у вас немає розуміння, як ті ловушки робити, ставити. Ну, впираються переважно всі е, молоді пасічники в те, що немає грошей. Значить, <clears throat> якщо ви в школу ходите, то літом, да, там, починаючи там, з травня місяця, там, ідіть якомусь пасічнику, просто помагайте. Помагайте і прийдіть і скажіть, ем, дядько Іван, чи там дядько Панас, у вас є пасіка, а я хочу мати теж бджіл. Можна я стану вашим учнем, поки в мене літні канікули? І він скаже, в мене нема чим тобі заплатити. А ви скажіть, мені не треба нічим платити. Можна я зроблю собі відводок або зроблю собі пару відводків? І дядько Панас з радістю погодиться, або коли запропонуйте, або коли вилетить рій, то я візьму цей рій собі. Я його зберу, проконтролюю і так далі. І ходіть до того дядька, і він вас буде показувати, вчити. Вам на початку любий досвід буде крутий. Це вже потім треба йти навчатися технології, широкого розуміння і так далі. А тоді на тому моменті ваша задача вивчити, що таке рамок, що таке рамка, що таке вулик, любий причому вулик, люба бджола і так далі. І все. І ви тоді стаєте учнем того дядька, ви йому допомагаєте в нього на пасіці, він вас вчить, і заробити ви заробите в нього, як правило, вулик, тому що він дасть вам зразу куди поселити, і заробите відводок. Ну, то есть, в якій, в якій кількості, це вже ви собі там домовляєтеся, але така штука буде працювати, вона працює, така штука, багато я таких прикладів бачив, багато хто так робить, ем, і це дуже правильний крок. Це от з усіх цих моментів, оце найправильніший крок. Тому що перед тим, як заводити бджіл, вам потрібна теорія. Вам потрібна іменно теорія, а потім вже практика. Тому що зловили рій, просто зловили рій. Все, а ви не знаєте, що з ним робити. Нафіг вам той рій. Або купили бджоли і втратили. Оце, ну, ваша вже практика буде така, знаєте, там стоїти буде прилічно. А коли ви можете е, Ви можете спочатку піти в науку до якогось пасічника. Для чого і я проводжу свої курси по бджільництву, щоб люди, які хочуть, хочуть навчитися бджільництву, е, да, причому різного рівня. Для мене на сьогоднішній день немає там питань міжнародний рівень чи там рівень села, тому що я пройшов всі ці щаблі і я знаю, як це воно працює. І я цим людям даю це розуміння, що таке бджоли і як з ними працювати. Але є люди, яким треба навчитися, хоч розуміти біологію тої бджоли. А є люди, які приходять до мене і кажуть, я хочу знати, як працює ваш магазин, я хочу знати, як потрапити на пасіку за кордон, я хочу знати, як працюють промислові пасіки. Да? Тобто, <clears throat> і всі ці питання я на своїх курсах даю, тому, панове, в опис під відео переходимо і можете долучитися до мого курсу. Ну і в опис під відео, там, де мій персональний сайт. От там, де мій персональний сайт, ви там можете обрати курс. Ну і, панове, не можу вже не вставити от такі вулики П П У. Да, тут зараз представлений корпус, два корпуса магазинних, кришка, дно, стінка сороковка, щільність тут висока, не пам'ятаю в цифрах яка. Коротше, Біаміна, новий виробник, дуже дешеві вулики. Отакий комплект коштує тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Тому замовляйте. Так само є трьохсоті, так само є повністю, це цільнолиті корпуса, трьохсоті є. І, коротше, приємні знижки робить е, Біаміна. І дуже дешево стоїть доставка. Доставка такого вулика стоїть сто гривень. О. Так що тут дно сітка, до речі, може бути не сітка, без сітки дно буде е, дешевше. І вулик, відповідно, буде тоді дешевше. Тому, панове, якось так. Якщо у вас ще є питання по тому, де взяти бджоли, а, ще економічна частина ж, да? Е, давайте, зловити рій. Це вам буде коштувати там в районі триста гривень. Це зробити ловушку, там нарізати ці всі моменти. Коротше, те, щоб зробити ловушку, одну приблизно ви потратите триста гривень. Це на сьогоднішній день. Це станом на дві тисячі двадцять третій рік, листопад місяць. Е, потім заробити. Це вам буде коштувати е, три-п'ять місяців часу. Ну, якщо ви школяр, то я думаю, це саме лучше, що ви можете зробити. Якщо ви студент, рвіться кудись на практики. Я, так, я таке місце мав бути, але мені за ту практику заплатили, дуже неочікувано. Я там місяць працював, місяць, місяць, ну там була така умова місяць. Потім, скільки це буде? Сім'я коштувати там в районі дві і п'ять тисяч гривень, е, тисяч гривень. Рій буде коштувати да, в районі п'ятсот сімсот гривень. І бджолопакет в районі дев'ятсот, тисяча п'ятсот гривень.
Не. Приблизно так. Е, Воно може коливатись, може бути як менше, так і більше. Так само тут можете потратити місяць часу, можете потратити кілька років. Е, Тому, але за сезон, як правило, заробляється. Тому, панове, е, а, ще чим тут дуже круто, коли ви підете на, працювати до якогось пасічника, ви зразу почнете обростати зв'язками, ви зможете використовувати його транспорт для перевезення, просити чи в оренду брати. Там по-різному. Ну, тобто, у вас вже буде певна така база на довірі, тому е, можете використовувати його медогонку, не треба зразу купляти. Це дуже-дуже круто. Тому, де взяти бджіл, я думаю, пояснив. Ключових три напрямки. Один із трьох частин складається, один із двох частин складається, і один складається одним. Тому, панове, всім дякую за увагу. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Я хочу для вас донести максимально велику кількість якісної інформації.